Вілла Б`янки була побудована в кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Раніше цей шикарний будинок належав доктору-рентгенологу Ротта і вважався кращим будинком в окрузі. Краса вілли була описана в новелі Бруно Шульца «Весна». Саме тоді цей будинок і стали називати «Вілла Б`янки». У часи німецької окупації на віллі мешкав Фелікс Ляндау, керівник єврейського відділу гестапо Дрогобича від липня тисяча дев'ятсот сорок першого року по травень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Після Другої світової війни споруду передали під дитячу лікарню, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Після цього тут розташовувалося гінекологічне відділення міської поліклініки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років в палаці розташувався Дрогобицький вільний інститут імені Юрія Котермака. Сьогодні в будівлі вілли розміщується музей «Дрогобиччина». Тут виставлені картини Шульца, тематичні експонати «Скарби графа Лянцкоронського». Деякі експонати ближче знайомлять відвідувачів з історією Бойківщини, декоративно-прикладним мистецтвом Дрогобича. У будинку мистецтва часто проходять виставки та презентації. Місто Дрогобич, Львівська область.